Це буде ще одна страшилка, але чуть-чуть інша. Та як же прикольно. Дін-дон, дін-дон. Знову хтось вже прийшов, не дадуть мені навіть спокійно відпочити. Ну, ввечері до мене вже знову хтось приходить, непонятно хто. Дін-дон, дін-дон. Та йду, я іду, хто ж міг так прийти пізно. Дін-дон, дін-дон. Ща відкрию. Ну, ну і хто до мене прийшов? Дурень? До? Да, до. А хто сосє? Сова летающая, настоящая. Не знаю, я думаю, що это так. Короче, я до тебе прийшов, та навіщо? Знаю, знаю, пов- провірити мої німецькі мови, котрі я маю вивчити. Да, ну-ка давай показуй, чи ти все зробив. Тільки быстро. Зачекайте одну секундочку. Та що я прийшов та за того, щоб перевірити, чи ти щось вивчив. Тому давай сюди свого телефона. Тримай. Так, що ти тут? А? Не зробив? А чо це ти та не зробив? Ти ж мав німецьку мову та вивчити, чи яку там. Ой, та подумаєш, та не зробив, я то й що, завтра все зроблю. От що буде, якщо ти будеш порушати свої правила. Ч- Чого ти став вже гігантською совою? Ну прошу, вибач, я- хоч я зараз це зроблю там того, хоч зараз, хоч с- давай вже зараз. Про, тільки прошу, не вбивай мене, як тот раз було. Ладно, саме то, що в мене якраз хороший настрій. Тому тобі якраз весело повезло. Ой, е, ой, а, ща, вибач.
Завжди та забуваю за це. Все, пока. Пока. <laughs> Дурінь всіх вчить інших там язиків. Ва-ва! А зачекайте, я сова. Ау. Ух, ух. Ладно, піду я далі. Ой, а, знову. А! Ой, ой, а! Зачекайте, я ж сова. А! Прошу, не надо, не надо, прошу, я просто. А! А! Ауч. А! А! Тш. А. А, нет. О, с -с здрасте. Это сюда. Не бійся, я тебе захищу. А! А! З'їм я кусочек свого улюбленої їди. А, нет. За що? А-ха-ха-ха-ха. Наступний фотографії той чоловік, який на гігантському дереві.
А, а, блін. Це так заспав. Так. Дорінки я зробив ще на телефоні та перевірю. Так, куди ж мій телефон побіжав то? А! Все зроблено. Опа. Дорінг! Так, зараз я позвоню Дорінку. Бу. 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 У вас виклик не перестановлений. Просто позвоніть один і сразу все буде. Да понял. Зараз пік. У мене ж є інтернет безконечно на вс... цілий місяць. Пу. Пу. Ваш виклик перевлено не обстановлений. Просто напишіть один і все буде готово. Я не поняв, що це за чертовщина. Ладно. Ну де ж він? То чого він до мене не дзвонить? Чого не бере трубку? Коли до нього дзвоню, він завжди бере трубку. Ну це на нього щось не схоже. Хм. Странно, може, треба інших запитати? Ідейка, зроблю я всіх візьму один збій. Що тут наверху мого? Ще візьму свій телефон. Пі-пі-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. М, м. Алло. Алло, друзі, е, і Кароліна, ви маєте до мене прийти на одне собрання. Не поняла, а на яке ще собрання? Е, самі побачите, потім ви дізнаєтесь. Добре, ми скоро прийдемо за п'ять хвилин. Добре, я вас чекаю. Пук. Да. А поки ще не пізно, піду я. А чекай. Ну, десь проходило п'ятдесят хвилин. Так, а ти ті, що ти тут приперся? Та що там сталося, печиво? Одне, у мене одне запитання. Від, від у кого є ігра Дорінг? А, це типу така гра, яка та сова вчить різні мови? Да, які ми хочемо вивчити. Ну, у мене такої гри немає. Я грала ту ігру, а потім видалила. Просто я деякий час забувалася, що мені треба було деякий час її робити. І потім я вирішила її видалити.
А, ну понятно. Ну, у мене одне запитання. Ведь вчора я не зробила Дорінг, а сьогодні, ну, а ввечері я зробила вже Дорінг, коли сова до мене приходила. Вона просто стала великою, і потім я сказав, я все зроблю, е, піди собі спокійно. І потім сова просто пішла додому, а коли я вже прокинувся і все зробив, тому я вирішив позвонити до сови, але вона нічого не відповіла. Просто викинула трубку і все. Я потім другий раз та позвонив. І знову. Хм, може, вона просто ще спала? І тому ти її, може, він крепко спав, і тому він не відповідав на трубку. Да, печиво, може, вона реально спала? Ну, коли я дзвонив, то вона ніколи не викидала трубку. Може, в перший раз подумав, що пусть перший раз викине. Не знаю, на неї це дуже не схоже. Ну, а що ти думав? Ну, ладно, і що ти від нас цього хочеш? Ми маємо взяти якісь докази, щоб ми могли дізнатися, де та сова і де вона може бути. Допоможете знайти? І питай, і кажіть всім чоловікам, щоб вони теж пішли і допомогли знайти Дорінг. Окей. Ти он <clears throat> невидимка. Да, що е, ти невидимка. Да, що таке? Ти йдеш чоловіків і е, просиш, чи вони грають той Дорінг, якщо вони грають, то ідіть разом шукати Дорінги. Дорінг. А ти, помідор, е, ти підеш, ти просто будеш вимікати, чи є Дорінг, чи ні. Ні, ти будеш докази виправляти, чи, чи щось знайшов. А ти, сірий, що я, е, а що мене та буде стосуватись? Я. Ти з помідором йдеш, шукаєш докази. А мені що робити? Просто стояти і дивитися. Ні. А ти будеш на криші і диви. Ти будеш е, іти вниз, підеш с- вниз, дізнатися, може, Дорінг там упав. Хм, ну непогано, ну добре. Так, значить, всі поняли, да? Да, всі поняли, поняли. Невидимка, мені треба питати, чи хтось грає Дорінг і, пі- і піти з разними людьми шукати Дорінг разом. Поняв? А я з Сірий з помідором ідемо е, добирати якісь докази. Ага.
А! Ты что наделал? Ё-моё! Нічого страшного, зараз їх оживу. Дуні-ну-ні-ну, ба-ба-ба-ба-бам. Дуні-ну-ні-ну, ба-ба-ба-ба-ба-бам. Дуні-ну-ні-ну, ба-ба-ба-ба-ба-бам. Дуні-ну-ні-ну, ба-ба-ба-ба-ба-бам. Дуні-ну-ні-ну. Ні-ні-ні-ні-ні-дун, дуні-ні-ні-дун, дуні-ні-ні-дун, дуні-ну-ні-ну, ма-ні-ні-ні-ні-дун, дуні-ну-ні-ну, дуні-ні-ні-дун, дуні-ну-ні-дун. Все, е, всі зрозуміли свої, да. А продовження буде слідувати для вас.